Доброго ранку всім. 3 серпня. Не віриться, що вже так швидко пролетіли цілі 2 місяці літа непомітно. І так само і батьки, побувши тут тиждень, вже поїхали додому, до Львова. Так що таке. Я думаю, дай зараз перейдуся трошки, щось подивлюся, але можу сказати, що погода неймовірно класна, навіть спекотна. Я йду, зняв додатки до штанів, тому що дуже жарко, але сподіваюся, що нічого сильно в ожинник заходити не буду, бо якраз штани носяться в ліс там, де є ожинник, щоб ноги не порізати. І, можливо, щось я побачу, якісь грибочки, якісь ягідки, щось такого плану. Дуже на це сподіваюся. І якщо щось буде цікаве на маршруті, то я вам обов'язково розкажу. І також хочу подякувати всім тим, хто подивився мої попередні відео. Це така наша родинна хроніка, то як ми гарно відпочили разом. І також їхні емоції від пошуку грибів. Можу сказати, що це дуже-дуже щось особливе. І також рекомендую вам всім хоча б разок також спробувати таку для себе штуку, як пошук грибів. Тому що, кажу, емоції це неймовірні. А ще, звісно, я неймовірно вдячний всім тим, хто не перестає донатити. Тому що донати, слава Богу, прилітають. І продовжуйте це робити або по QR-коду, або по опису. В описі відео є номер карти. Так що дякую і починаю я свої пошуки. Якщо говорити про ліси, куди я зараз і місця, куди я зараз іду, то це я тут був дуже давно. І моя ціль є зробити собі таке невеличке коло. Але окрім того, в минулі роки тут де-не-де були лисички, що є плюс, а де-не-де, може, навіть були і білі. Ну, як показує зараз практика, напевно, таки треба буде вдягати щось, щоб не поколотися, бо тут Хащі стають все більш і більш запущені. Так що я через них прориваюсь і буду пробувати для вас щось знайти. І для себе. Це може звучати смішно, але я лисички вже чую навіть на запах. Коли йду, от я почув, тут вони просто якісь дуже-дуже дрібонькі. Або я просто став уже занадто балований саме в лисичках, тому що ми вже які тільки не збирали. О, тут бачу є більше. О, тут є хороші. Так що ці ми візьмемо. А ну, як тут тебе раз. Ох ти ж, подивіться. Казала мама Ельдорадо. Ну, їх мало. Так, що тут ще є? Тут уже нема. Тут уже нема. Ну, треба ще подивитися. Я заліз всередину густого лісу. І тут маємо такі мухомори. Щось білячків нема, але мухомори тут просто першокласні. Треба десь пошукати довкола білих. Ну, це може бути складно, тому що тут видно, що ходили вже якісь люди. Може не сьогодні, може пару днів назад. Бо тут є грузді, і чогось вони всі грузді покопали. В кожному відео я закликаю вас, грибників, що якщо ви бачите навіть поганий гриб, то ви його не чіпайте. Я далі шукаю. Та як зараз знайти білого гриба, напевно, буде дуже-дуже складно, тому я буду притримуватися тактики з конкурсу краси на червоняки. І оце у нас точно є призове місце. Тому що от такі грибочки — це щось неймовірно смачне. Тому і його я беру. Все далі і далі я заходжу в ліс, а білячками навіть і не пахне. Тому я продовжую конкурс краси. І от, дивимося. Раз.
Два. Які красунчики. Буду збирати їх. Зараз буде не грибна зупинка, а якась цікавинка. Я не знаю, що це роблять лісники-грибники, ну швидше лісники, що вони підходять до дерев, зрізають частинку і ставлять якусь таку червону печатку. Що би це не означало, але якщо ви знаєте, то, будь ласка, скажіть. От рівно на самих самих початках дерева. Таке по лісі дуже в багатьох місцях я бачу, от тут в одному. Що би це означало? Щось таке дивне. Чи це вони щось маркують, чи це вони так лікують. Невідомо. Якщо знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях, бо цікаво. Я перейшов чуть-чуть в інший ліс. Ну і тут нічого такого немає. От тільки, якщо подивитися, то оленячі ріжки. Я вже цього року їх зустрічав, я у вас питав. І можу сказати, що є такий момент, що ці гриби, вони належать до Червоної книги України в більшості. Тобто їх там є якісь різновиди, але дуже легко помилитися з тим, щоб саме рідкісний вирвати, і тому я не буду їх взагалі чіпати, тому що моє основне таке вагоме правило є те, що в лісі треба поводитися адекватно. Розпалювати вогні тільки в підведених під це місця, збирати ті гриби, які можна збирати, і не смітити, прибирати, що я вам і бажаю також дотримуватися. Так що іду шукати далі. Я вже втратив всю надію, що я знайду білячка, але таки це в мене вийшло. Подивіться. Оп. Який красунчик. Тобто в цих лісах можна ще походити. От, видно, тут зразу і мухомор починає рости. Але заради цього треба було йти.
З почином. А тут, дякувати Богу, у нас подвійне свято. І конкурс краси. От такого симпатюльки. Так. Беремо його. Далі. Отакого білячка. Тільки подивіться, який він класний. Отакого. І ще отут, якщо подивитися так, як вас тут зняти. О, тут ще один. Але то вже дуже мацюпунький. Так от. Так. Білячок і козарик. Просто на одному місці. Подивіться. Супер. Добре, що сюди пішов. А тут, друзі, грибники, я натрапив на якусь таку річ, що є чимось середнім між лисичками і опеньками. Щось таке незрозуміле. Але дотримуюсь першого правила. В лісі не бери то, що не знаєш. Ну, якщо ви знаєте, то напишіть. Ще один білячок. В такому цікавому місці. От такий класний. Зараз буду його брати. Що мені дивно? Друзі, грибарі, ті, які ходили, казали, що в лісі повно старих гнилих білих грибів. Малих мало, але тим не менше. От подивіться на отаку красу. Я попробую зазняти отак. Та це ж просто неймовірно. Отак. Це ж клас. А тут уже не білий, але не менш красивий червоняк. Та як білячків є небагато, то я доповню і ними, щоби було що на сковорідочку кинути.
Є, до речі, одна тема, яку хотів вам розказати, що минулий раз, коли ми ходили з батьками в гриби, то в нас відбувся такий невеличкий інцидент, то що в тата підірвалася підошва від кросовка, бо вона в нього така, скажімо, просто туристична. Тобто навіть не туристична, а спортивна. І не була готова до таких переходів, тому подібних лісових штук. І в мене на каналі також є відео про те, де я розказую, як заплести паракорд. Це така нитка на ніж. І можу сказати, що вперше в житті вона пригодилася і по другому своєму значенню, як по тому, щоб щось скріпити, тому що нею ми прив'язали капець до ноги і змогли нормально завершити нашу прогулянку. Тому ще раз кажу, дуже багато речей в походах, які видаються чимось простим і незначним, насправді є дуже необхідним. Так, у нас було зайвих 60 сантиметрів дуже сильно такої міцної нитки, яка допомогла комфортно завершити прогулянку. Тому кажу, не полінуйтесь і, наприклад, можете ще раз подивитися дане відео, або якщо ви вже знаєте, що таке паракорд і для чого він, то знайте, це дуже корисна річ, і вона тобі стане в пригоді тоді, коли ти не чекаєш. А прямо звідси мені здається, що я вже бачу переможця в конкурсі краси серед білих грибів. Ану. <laughs> Ой. Ой. Подивіться. Їх тут два. Но один це щось з чимось. <laughs> Ох ти ж. Ви тільки послухайте. Але ж то є. І ще один. Так, цей вже кришиться, ломиться. Так, цей трошки поїджений. Зараз будемо розбирати, але ви подивіться на оце Це щось неймовірне. Просто капець. Неподалік тих грибів, трошки в незручному місці, але я знайшов ще один. Отут він, подивіться. Так. Це, напевно, знаєте, дуже добре, що я на початках сказав, що я буду брати всі гриби, і тому зараз мені так білі пішли. Я в деякій мірі забобонний, але ну, я в таке вірю деколи. В гриби і в чорних котів. Невже відео не могло так починатися? Тому що я скільки обійшов, скільки всього набрав, скільки всього наговорив, щоби пройтись і тут побачити, от подивіться. Раз. Пузатик. Два. Пузатик. Далі. Ловимо тут. Ох ти ж! А! Ох ти ж! Оце так гриб. Подивіться. Три. І тут ще четвертий. І п'ятий. Оце так. Шостий. Оп. О, оце клас. Так, я тут хочу перейтися по цих місцях. Тут точно ходила якась тваринка, тому що от такі два білячки, і у них поїджена шапочка. О. Так. Мені здається, що я ще тут бачу. Так. Но це не білі. Це не білі. Тому тільки ті два. Але це також непогано. Якщо чесно, то мені важко вам передати відносно того, в які хащі я заліз і як мені звідси далі вибиратися. Я йду суто, можна сказати, що по компасу, по GPS в напрямку того, куди я собі надумав. Але тим не менше, ну, Коротенька інформація така, що якщо ви десь думаєте, де чи існує таке місце в Карпатах, де людина ще не ступала ногою, то швидше за все я зараз саме там. Тому що, ну от якось так. Подивіться, які гарні трутовики. Просто капець. Хоча ні, тут от таке щось ніби як стежка є. Але кажу, мені здається, що тут явно до мене ніхто не ходив. І, можливо, це є позитивний знак, що ті грибочки, які тут ростуть, чекають на мене. Тому йду їх шукати. Потрохи я, напевно, буду завершувати, тому що, знаєте, є таке відчуття, що я от весь цей шлях йшов для того, щоб дойти в одне місце, і я був впевнений, що там будуть лисички. Но з плюсів якраз те, що до того часу, допоки я туди дійшов, то я знайшов, як на мене, як на такий час, просто величезну кількість білячків. І то ще й дуже класних. І ще й навіть червонячків. Там, де я очікував бачити лисички, їх нема. Тому і буду потрошки спускатися вниз. Тому дякую всім тим, хто подивився це відео. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. Підписуйтесь, звісно, на мій канал. Мені це дуже потрібно. Також, якщо у вас є якесь бачення розвитку мого каналу, що от вам було би ще цікавіше бачити, окрім того, що я показую, то, будь ласка, також пишіть. Ну і само собою, ми не забуваємо про те, що триває війна. Якщо у вас є можливість, хоч 5, хоч 10, хоч 100, хоч 1000, хоч декілька тисяч гривень, в кого скільки є, треба не забувати донатити, тому що так ми наближаємо нашу перемогу. Ви це можете робити перевіреним своїм якимось фондам, або скинути мені по QR-коду, чи в описі під цим відео буде посилання на картку.
Я це все передам на ініціативи брутального футболу. І переважно це є якраз на 80-ту об'єднану штурмову бригаду. Я вам обіцяю, що у нас всіх все дуже скоро буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Хотів закінчити чимось дуже несподіваним. Я сподіваюся, що в мене зараз вийде. А ну, ходи сюди. Давай, давай. Привіт, красунька. Так, може ти підеш? От таких красенів можна зустріти в Буковелі. Привіт, малеча. А? Здорово.
Коротше, добре, ладно, буду я шурувати.
Давайте.
Угу. Все.
Смачного.
Ну, я можу дзвонити тільки в один.